Шановні друзі, ми сьогодні з вами зібралися під гаслом «Об'єднуємо регіональних лідерів, змінюємо Криворіжжя». Надзвичайно важливо сьогодні, як я вже говорила, як президент Володимир Зеленський всіх об'єднує, надзвичайно важливо бути об'єднаними в кожному регіоні. Ви знаєте, що наша партійна організація з початком повномасштабного вторгнення, вона сфокусувалася на трьох основних речах. Перше – це допомога Збройним силам України, друге – це допомога внутрішньо переміщеним особам і тим людям, які потребують соціального захисту. Ну і третє, звичайно, ми допомагаємо всьому українському бізнесу. І для нас дуже важливо, щоб ми знали всі потреби в кожній громаді, де працює який бізнес, де кому потрібно допомогти, де можливо допомогти працювати з міжнародними інституціями.
Сьогодні на форумі зібралось дуже багато е, дійсно лідерів, і ми проговорили багато питань і окреслили плани на майбутнє. Ті люди, які були успішні в своїх сферах, перекваліфікувалися і стали волонтерами, стали ремонтувати автомобілі військовим і допомагати внутрішнім переселенцям. Тому я дякую всім людям, які допомагають, і головне, дякуємо захисникам і захисницям за те, що ми можемо в тилу це робити.
На сьогоднішньому форумі регіональних лідерів Криворіжжя ми почули конкретні цифри і конкретні статистичні дані щодо потенціалу Криворізького району, щодо економічного відродження нашої країни, щодо відбудови інфраструктурних об'єктів. Приємно були вражені тим проектом, який наразі вже в сучасних умовах реалізується. А це реорганізація нашої так званої тисячки в найкращу лікарню країни.
Дуже добре, що тема сьогоднішнього форуму – це медицина і освіта. Слухаючи спікерів, які виступали, я повернувся подумки на майже п'ять років тому, коли ми тоді ще тільки розпочинали свою каденцію народними депутатами, коли стояло питання розподілу субвенції, одразу було нами вирішено, що кошти підуть на медицину і на освіту. І зараз, в тих умовах, які ми живемо, ми бачимо, що те обладнання, яке було нами придбано, воно рятує життя і ставить на ноги як наших бійців, наших героїв з Зе Се У, так і цивільних.
На сьогодні це дуже важливий захід для того, щоб люди об'єднувалися і допомагали всім, хто потребує цієї допомоги, і Збройним силам України, і внутрішньо переміщеним особам. То це дуже важливий захід.
Обговорили дуже велику кількість питань: підтримку наших людей, медицину, освіту, соціальну сферу, що, коли і як буде відбудовуватися. Віримо в президента, віримо в наші Збройні Сили України, в наші громади, сильні громади, сильна Україна. Слава Україні! Разом до перемоги!